Дякуємо за надання циклу практичних вправ для розвитку життєвої компетентності і головне вправи для розвитку готовності до самоосвіти. Психолог, який зараз буде виступати, займається питаннями, які вивчають методи сприймання інформації. Тобто, як ми запам'ятовуємо, слухаємо і спілкуємось. Сьогодні ми спробуємо навчитися з вами краще розуміти самого себе. Який спосіб сприйняття навколишнього світу у нас переважає і більш грамотно вибудовувати спілкування з людьми. Коли ти бачиш, хто перед тобою – аудіал, візуал або кінестетик, то будувати розмову набагато. Отже, передаю слово практичному психологу Харківського професійного ліцею будівництва.
Тож, доброго дня, шановні колеги. Я дійсно практичний психолог, я виступаю на вебінарі українською мовою вперше, тому трішки хвилююсь та буду дуже вдячна за відгуки, запитання. Тема сенсорних модальностей мене дуже хвилює, бо часто я бачу, як люди не дуже розуміють один одного. Тому слоганом мого виступу я вважаю за потрібне зазначити, всі люди різні. Розуміння від знання деяких важливих особливостей напрямку НЛП, нейролінгвістичного програмування. Засновником цього напрямку можна вважати видатного психолога та гіпнотизера Мілтона Еріксона. На основі його методу роботи з пацієнтами було розроблено практичну систему НЛП, що використовується у багатьох галузях, частіше у бізнес-консультуванні, у адмініструванні, але дуже мало розроблена як педагогічний прийом. Хочу ще подякувати видатному психологу та бізнес-тренеру Френку П'юселіку, який стояв для початку розробки методики НЛП разом з відомими Бендлером та Гріндером, та саме його бачення практичного використання НЛП надихнуло модальності сприяття. Зараз дуже схематично про це. Людина, досягнувши дорослого віку після 14-16 років, має пріоритетну систему реагування на зовнішні чинники. Це може бути візуальна реакція, аудіальна, кінестетична чи дигітальна реакція. Це сприйняття світу через зір візуальне, слух аудіальне, відчуття шкіри кінестетичне або сприйняття через абстрактні символи дигітальні. За концепцією модальностей враження вони створюють на оточуючих. Сортуємо їх особливості та практично спробуємо потрапити у їх шкіру. А зараз я хочу звернути увагу на ці чотири фрази, які я зараз до вас звернулася. Так? Я їх скажу ще раз, а ви спробуєте послухати та відчути, яка з них вам найбільш здається виразною, зрозумілою чи зручною для сприйняття. Це своєрідне тестове завдання. Не хочу сьогодні якісь анкети використовувати, бо модальності сприйняття дуже важливо відчувати, витащити якісь специфічності сприйняття, і порозуміння стає легшим. Тут ви можете побачити на третьому слайді, яку модальність сприйняття можна віднести до якої фрази. Чому важливо тестувати себе? Наприклад, я є досить виразним представником візуальної модальності. Тому мені досить складно сприймати та складати тексти аудіальної модальності. Ви можете співвідносити фрази. Перша – це дигітальна модальність, друга – візуальна, четверта – кінестетична. Хочу попередити, що існують змішані типи модальності та навчені типи модальності. Тобто люди у спокої можуть виглядати як візуали, а у стресі поводитись як кінестетики. Я теж відношусь до цих людей. Тож, які особливості поведінки та мислення людей різних модальностей? Ви можете побачити на слайді 4. Зараз я маю надію, що більшість з вас зрозуміла, про що йде мова, та має ідею, до якої модальності Зараз уявити ваших знайомих схожий опис. Чи можливо знайдете якогось героя, казки, мультфільму чи якого, так? Візуал заходить до приміщення вільно, з прямою спиною, одягнутий у яскравий одяг, розмовляє гучно та швидко, жестами ілюструє мову, справляє враження енергійної людини. Добре відноситься до підвищеної уваги. Краще пам'ятає з матеріалу схеми, малюнки та таблиці. Конспект в нього структурований, та мова теж структурована, є паузи між фразами. І якщо ці паузи зрозуміло, а візуали співбесідника цілком. Тому я можу запропонувати героя, який для мене є виразним представником цієї модальності, це П'ятачок з відомого мультфільму про Вінні-Пуха, який ще радянський, який багато з нас знають. Пам'ятаєте, він задавав запитання, кулька синя чи зелена? Для нього це різні кульки. Аудіал рідко дивиться на співрозмовника, але легко повторює навіть складні речення. Одягнений гармонійно. Розмова його тече, як музика. Сову. Так? Сова каже, подай безвозмездно этот шнурок. Так, для аудіалів характерні такі чорні складні слова та речення. Кінестет, він дуже повільний, але є відчуття сили. У аудиторію він заходить часто під стінкою, немов мацаючи помешкання. Не дуже впевнено відчуває себе у центрі уваги. Мова повільна, жестами він може гладити чи ощупати.
Предмет, зробити комплімент одягу та зараз же помацати його. Дуже приємно обійматись при зустрічі. Зазначити усі новонароджені кінестети. І, мабуть, з того ж мультфільму я б вказала на Вінні-Пуха. Є така думка, що кінестети підкорюються, а візуали частіше бувають лідерами. Ні, це не так. Лідерами та яскравими особистостями можуть бути люди дуже різних модальностей. Так? Дигітал, дискрет. Не всі психологи виділяють цей тип сприяття як вони, дигітали, не дуже полюбляють контактувати з оточуючим світом. Рухи бувають безособисті звороти та дуже складні речення. Вважається, що це тип травматичний, що сформувався, вибачте, після психологічного чи фізичного травмування. Його мова може снодійно впливати на агресивних візуалів. І з мультфільму це Віслюк Яя. Для чого нам треба так розглядати, знати та приміряти над себе? Це важливо, щоб краще розуміти самого себе, який спосіб сприйняття навколишнього світу переважає, і більш грамотно вибудовувати спілкування з людьми. Хто перед тобою? Аудіал, візуал або кінестетик, то будувати розмову набагато легше. Можна навіть виходити з конфліктів. Можна почати виточувати майстерність спілкування на друзях і близьких. Можливо, що конфлікти між вами відбуваються, тому що поки не так просто правильно подати інформацію іншому. Так. І слайд п'ятий для прикладу та деякої розгрузки я хочу навести варіант відомої пісні «В лісу родилась ёлочка» на кінестетичний лад. Прочитайте це, щоб зрозуміти, у якому іншому світі живуть кінестети, на відміну від аудіалів, наприклад. Розподіл людей за модальностями у суспільстві відрізняється у різних соціальних групах. Наприклад, вчителів середньої школи більшість мають аудіальну модальність. Візуалів удвічі менше, а кінестетики зустрічаються вкрай рідко, мабуть, то вчителі культури більшість. А у середньому суспільстві співвідношення візуалів, аудіалів, кінестетиків 4 частини до 3 до 2. Нагадую, що дигітали – особлива частина візуалів. Як формується та розділяються модальності у дітей? Я вже згадувала, що всі новонароджені кінестети. Та можна сказати, що у дуже важкі періоди людина різних модальностей може повертатися в сприяття великого стресу. У той же час кінестети досить часто в стресі мають ознаки 3-4 роки. Та у цьому віці можна почути, як дитина наспівує почуту мелодію. Такі діти полюбляють колискові та можуть наспівувати та якось звучати під час стресу. Та візуальна модальність починає формуватися дуже рано, десь півроку життя, але тип візуальний можна визначити тільки у молодшій школі, бо частини візуалів через травмуючі події стають дигіталами. Хочу зауважити, що чистий тип дигіталів можна вважати травматичною формою поведінки. Вони мають хороші аналітичні здібності, але мало розуміють емоції. Та для нормального розвитку потребують реабілітації, психологічної роботи спеціальної. Для уявлення про модальності може допомогти, як уявлення про модальності зможе допомогти складанні предметів та спілкуванні. Які тут проблеми виникають та як їх вирішувати? Хочу запропонувати уявити, як учень-кінестет може сприйняти учителя візуала, як за бистрого, агресивного, енергійного, недипломатичного. Бо ж для візуалів характерно робити зауваження досить жорсткі, вважаючи їх підтримкою. Аудіал буде здаватися учням візуалом нудним, тому важливо розуміти Як складати матеріал засоби оцінки кожного типу модальностей. Наприклад, кінестет довше сприймає складний матеріал, але запам'ятовує надовго. Помічати особливості сприйняття матеріалу у різному віці та повідомляти про це батьків чи опікунів дитини. А батькам, у яких модальність дуже відмінна від дитини, дуже складно допомагати вивчати матеріал. Наприклад, мати візуального складу може дуже травматично реагувати на особливості кінестетичної дитини, навіть вважати дитину розумово відсталою та відчувати жах від нормальної, але іншої та психологам та батькам. Я можу запропонувати розділити особливості оцінки у навчальній чи терапевтичній роботи. Від візуала можна очікувати швидкого вирішення завдань. Від аудіала можна вимагати негайного повторення матеріалу. Від кінестета можна питати повторення давно пройденого матеріалу, але матеріал, що зараз знаходиться, повинен скластися у цілісну систему. Для дигітала важливо чітко сформувати правила та йти від них до практики. Для кінестету навпаки. Маю надію, що надана інформація буде корисна для підвищення познайомитись з практикою НЛП, може рекомендувати книги Френка П'юселіка «Магія НЛП» чи, мабуть, Бендлера та Гріндера «Бесіди з учнями». Це дуже цікава, практична методика, котра дуже допомагає у спілкуванні та професійній практиці. Дякую за увагу.